Публічний коментар, що одна із осіб, яка на одному з відео TikTok казала, це була вирізка з передач, що потрібно, щоб всі пішли служити. Такого, ну, це перше, тому що залучених людей в армію при нормальній економіці не може бути більше 1400 осіб. Додатково залучено. Або буде крах економіки. Це потрібно розуміти. Якщо всіх мобілізують, не буде економіки, Україна розвалиться. Вона вже валиться. Завдяки непрофесійності київського режиму, саме київського окупаційного режиму. Чому він окупаційний? Тому що там сидять агенти ФСБ РФ. Нагадую, я не є громадянином Російської Федерації, на відміну від Зеленського чи Єрмака, які є громадянами Російської Федерації. В мене нема бізнесу в Російській Федерації, в мене нема жодного банківського рахунку там і жодних інтересів Російській Федерації. І навіть друзів в Російській Федерації в мене нема, і родичів. А у Зеленського є і друзі, і родичі в Російській Федерації, і в Білорусі. І вони кажуть, що Росія ворог, але при цьому купують російський газ, нафту, російські продукти, які продаються в супермаркетах досі. Хто це робить? Офіс президента, деякі підприємці. Ну, якщо гаранту Конституції можна, чому іншим не можна? Правда? Також нагадую, що Росія поставляє Україні збагачений уран для наших атомних станцій. Про це чомусь мовчить команда президента. Про це чомусь мовчить уряд Сполучених Штатів. Але деякі експерти кажуть, що потрібно ще збільшити мобілізацію. Що вона дасть, якщо у вас нема снарядів, куль, бронежилетів і забезпечення? Який сенс цієї мобілізації? Тупо померти? Ось що представляє незаконна, неоголошена мобілізація Зеленського.
Порушення ваших прав і свобод. Тому що забезпечення нуль, нуль, а ти йди на нуль і помирай. Тому що вашу позицію вже командири здали росіянам за гроші. І так усюди. То з фронта біжуть українці СЗЧ, а потім по них відкривають кримінальні справи. А потім є і дезертири або відказники, на яких не відкривають поки що кримінальні справи, тому що більше 70% відказників. Тому, коли вам кажуть, що потрібно йти в армію, спочатку потрібно розібратися, чи існує ця армія юридично. Захист вітчизни не означає, що ви повинні йти в армію чи в якийсь збройний батальйон. Розумієте? В статті 65 Конституції пишеться, що ви будь-яким чином можете захищати нашу вітчизну, будь-яким військовим шляхом, економічним та іншим шляхом. Будь-якими засобами відстоювати навіть права і свободи – це боротьба за незалежність України від Московії. Тому ті експерти, які кричать, що всі чоловіки ухилянти або колаборанти, це кажуть експерти, які втекли за кордон і за бюджетні гроші звідти віщають, але чомусь не хочуть йти на фронт. Ось така правда. А їх сини та дочки також не на фронті, а втекли, як ті щури. Саме як щури. Тому ці недожурналісти, які про це кажуть, такі щури, які кажуть, що там хтось ухилянт.
чи колаборанти, порівнюють ухилянтів з колаборантами. Так ви самі перші колаборанти і щури, ждуни російського світу, які з 2007 року, я звертаюсь до тих журналістів, які там за кордоном віщають, які втекли і віщають щодо посилення мобілізації. Ви щури. Чому? Тому що саме ви звали Путіна 2007 року. Саме ви. Саме ваші люди. Всі свідчення проти вас є в Службі безпеки України, є в МВС України ще з 2007 року. Але чомусь ані СБУ, ані МВС не хоче розслідувати ці фактичні ваші злочини. Що ви там призивали в ВКонтакті, до чого ви закликали вбивати українських націоналістів, як це робили деякі жителі Харкова, Донбасу, Донецька, Луганська, Херсону, Миколаєва, Дніпропетровська. Також є фактичні дані, як деякі жителі Західної України з представників Євромайдану хотіли вбити російськомовних. Всі ці дані є в СБУ та МВС. На поличці. Але не розслідуються, тому що всім все одно.
Ці дані надавав я проти таких, як ви, недожурналісти, які гонять на забій українців. А я вам це не дозволю робити. Прирівнювати українців, хто не хоче помирати, до ухилянтів чи колаборантів. Самі перші колаборанти ви, які втекли, як щури за кордон, і ховаєтесь там. Чому ж ви не йдете і не виконуєте свій обов'язок, про який ви кажете? Ви ж не йдете туди. Так йдіть, чого ж ви втекли, як ті щури, щурячі? Це стосується всіх тих журналістів, які виступають за посилення мобілізації, які ганьблять українців і український народ, який не хоче помирати через корупціонера Зеленського. Тому так і відбувається, що деякі недоексперти також в студіях кажуть, що це саме адвокати і юристи винні в зриві мобілізації. В зриві мобілізації винне вище керівництво Республіки Україна, винні саме ЗСУ, які самі своїми вчинками роблять зрив мобілізації, катуваннями людей, викраденням, розстрілом, гвалтуванням і взяттям в полон, і катуванням, і відправленням на вірну смерть. Все це робить ЗСУ, яке саме себе дискредитує офіційно. На жаль, ДБР не всі злочини Збройних сил та Офіс Генпрокурора розслідують. Але нічого, ми будемо робити все, щоб винні були притягнуті до кримінальної відповідальності. А всі, хто там кричить про те, що хтось там ухилянт, колаборант, будуть відповідати по закону. Є така стаття 383 Кримінального кодексу. Для журналістів нагадую, що ми до вас доберемося, хто там кричить про це, що хтось колаборант чи ухилянт. Побачимо вашу фізіономію, коли ви будете в камері, а не на волі. І жоден адвокат, юрист вам не допоможе. Як і не допоможе ТЦКшнику, коли вони кажуть, що адвокати і юристи зривають мобілізацію, тоді не розраховуйте на юридичну допомогу під час, коли будуть порушуватися ваші права і свободи, представники деякі із ЗСУ, сухопутних військ, ТЦК та СП. Не надійтеся на юридичну безкоштовну чи платну допомогу. Ви сказали, що адвокати винні, тоді не надійтеся на юридичну допомогу від адвокатів та юристів. Захищайте себе самі, і це правильно.
Слава Україні! Підпишись, будь ласка, на цей канал, поширюй відео в тренди Ютубу, роби донати в описі відео, жми кнопку спонсорства. Розповсюджуй мої ролики в соцмережах. Дивись минулі та наступні мої відео. Обов'язково. Щоб бути в курсі подій, що відбувається в Україні. Тому я ще раз нагадую, що мобілізація в Україні добровільна, а не примусова. Мобілізація не означає примус. Мобілізація не означає катування та викрадення людини або її розстріл в затилок, як ви робите деякі представники ЗСУ, які порушили присягу. До речі, шановні юристи та адвокати, якщо вам стає відомо від ваших клієнтів, що їх викрадали, катували, хотіли розстріляти, давайте будемо відкривати кримінальні справи проти представників ЗСУ по статті 109 частина 1, статті 111 і 111 дріб 1. І не тільки. Самоправство, перевищення службових повноважень, привласнення владних повноважень. Саме так і самоправство. Саме так потрібно робити з деякими представниками ЗСУ, щоб вони знали, куди вони потрапили. Не хочете виконувати закон, ми змусимо вас діяти по уставу Збройних сил України. Змусимо відповідно до букви закону поважати той закон, який прийняли для вас, не для нас, для вас. Тому це насилля, яке відбувається, це з подачі не тільки прем'єр-міністра України, але й президента України, Офісу Генерального прокурора. І не тільки, а також з подачі Офісу президента. Ми все це будемо зупиняти. Надаємо кваліфіковану юридичну допомогу. Якщо хтось дійсно хоче в армію, може йти за контрактом. Якщо ви не хочете, ми вас будемо захищати юридично. Бажання йти в армію – це нормальне бажання. Небажання йти в армію – це також нормальне бажання. Тому мобілізацію зриває саме керівництво Збройних сил України, Залужний і всі генерали, м'ясники, негідники. Підпишись, роби лайки, донати і репости. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питань і проблем з тцк та СП від 500 до 1000 гривень. Юридична допомога, коли не будуть працювати норми права по темі тцк та СП, коштує 700 гривень.
Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про своїх контрагентів. Я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від 100 до 300 доларів. Також заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости, підпишись на мій канал YouTube. Також жми в описі до відео стати спонсором і спонсорувати кнопку спонсорства. Також я надаю юридичну консультацію, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Тобі це потрібно. Я консультую з різних норм права: кримінального, цивільного, господарського, земельного, адміністративного, сімейного, житлового та інших норм права. Звертайся, тобі це потрібно. Разом переможемо. Репости мої відео в різних соцмережах.